Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Державне бюро розслідування оголосило ще одну підозру бізнесмену Ігорю Гринкевичу, який перебуває в СІЗО, та затримало на Львівщині колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. За попередньою кваліфікацією йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Слідство вважає, що Кудрицький і Гринкевич могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у 2018 році. За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,7 мільйона гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання. Слідство також встановило факти ймовірного підроблення документів, які подавалися для державної реєстрації юридичної особи, що використовувалася у злочинній схемі. Надалі фігуранти здійснили фінансові операції з отриманими коштами, намагаючись надати їм вигляду законних.